Зараз Захід більше в нас вчиться, чи ми у Заходу?
Тактичним діям більше в нас, а ми повинні більше планування вчитися у них.
На вашу думку, чи країни НАТО сьогодні готові себе захищати в разі, ну, розв'язання великої війни на їхній території? Їхнє суспільство готові до великого протистояння, умовно, там, Китаю, Ірану?
Моя особиста думка.
Ваша особиста.
Я думаю, ні. Вони готові протистояти першому етапу, це професійної армії. Мабуть, да, вони готові. А далі, коли треба включитися вже народу, я думаю, ні. На даний час Європа дуже, вони дуже себе почувають захищено і комфортно. І це робота, опять же, Альянсу НАТО, да, коли ти впевнений в тому, що тобі допоможуть озброєнням, людьми і всім прочим, небо закрить, все зроблять. І я все ж таки мрію, що ми будемо цим форпостом в НАТО, що ми будемо в цьому альянсі.